Українські оборонні підприємства готові у промислових масштабах виготовляти боєприпаси для дронів. Про це повідомили в Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості.
Что нам делать? Что нам сейчас делать?
Дерегуляція в цьому сегменті дала розвиток багатьом новим виробникам. Зараз Україна має понад п'ятдесят виробників боєприпасів для дронів, як державних, так і приватних, здатних виробляти боєприпаси вагою від трьохсот грамів до десяти кілограмів різних видів. Боєприпаси для дронів повинні вироблятись в заводських умовах, а не в окопах. І заводи до цього готові.
Може, мої слова прозвучать надто фаталістично, але я відповім питанням на питання. А ми маємо інший вихід?
М, Зрозуміло.
Ми не маємо іншого виходу, ми мусимо, мусимо відповідно утримувати оборону і не допускати, скажімо так, прориву оборони, виходу росіян на оперативний простір за лінії нашої оборони. Я припускаю, що не вдасться уникнути оцього витискання, так, як от росіяни зараз під Авдіївкою роблять поступово, там по якихось десятках чи сотнях метрів витискають наших воїнів з позиції, але це не є прорив оборони. Тобто лінія оборони зберігає свою тяглість. От приблизно так і будуть розгортатися події. Я думаю, що ну от найближчим часом, поки ми не отримаємо якісь суттєві постачання нового озброєння. Ну от Німеччина вже заявила, там сто двадцять Б М П збирається передавати, цей же самий Мардер, що для нас дуже важливо, ну і деякі інші там види озброєння.
А, м, тобто ви маєте на увазі, це важливо зауважити, пробачте, що треба е, проявити вміння, вміння тим, що є, стримувати ворога.
Без, безперечно, оборона – це таке саме мистецтво і, можливо, не простіше мистецтво, як наступ. От, і маневр силами, здатність зосередити в потрібний час, в потрібному місці артилерію, ті ж самі еф пі ві-дрони і бронетехніку для того, щоб парирувати, відбити удари ворога. От, ну, власне, приблизно так це буде виглядати, маневрування силами.
А, Добре, ви, мабуть, е, м, е, бачите зараз, е, які військові дії йдуть, як пруть е, росіяни, е, м'ясо, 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 м'ясо. Е, Зеленсь, е, пробачте, Путін каже, що буд- будемо воювати, е, значить, до, е, до ісполнення задач е, цієї військової операції. Е, От що сьогодні на Херсонському напрямку українські військові продовжують заходи із розширення плацдарму. Захисники ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах. Втім, ворог не відмовився від наміру вибити підрозділи.
із займаних позицій та здійснив понад тридцять безуспішних штурмових дій. Отримав відсіч, відступив зі втратами. Про це заявили в Генеральному штабі України на Мелітопольському напрямку. Сили оборони продовжують виснажувати ворога вздовж всієї лінії фронту. Це я просто так прочитав, щоб нагадати, що ви додали до цього, як взагалі йде.
Власне, власне, ви, ви прочитали чудове визначення от того, що говорить активна оборона. Тобто на одній ділянці фронту Мелітопольський напрямок стримуємо, на Херсонському напрямку намагання там трошки розширити плацдарм, таким чином розвантажити той же самий Мелітопольський напрямок. От. І такий, такий маневр силами, так, так і виглядатимуть бойові дії, вочевидь, доти, доки не вдасться нам накопичити ресурси необхідні для нової спроби прорвати ворожу оборону, визволити окуповані ворогом території.
І за вашою логікою, те, що робить новий міністр оборони, так як поводить себе українська армія, це нормально, це логічно?
Ну, міністра оборони оцінювати не буду, але дії Збройних сил, ну це якраз отой, отой варіант, коли е, наявними ресурсами намагаються досягти максимального результату за, можливо, мінімальних втрат. Приблизно так, приблизно так це виглядає, бо ми могли б на їхні м'ясні штурми відповідати власними, да, такими ж самими штурмами, але все-таки люди – це наш найцінніший ресурс, і розкидатися ними не, не годиться. Краще стримати трошки ворога і дочекатися, ну, надходження тих же самих боєприпасів, техніки, озброєння, які дозволять, ну, так скажімо, дистанційно переводити росіян в категорію хороших.
Хороше. Тепер давайте трошки поговоримо з вами про перспективи, які зараз от на тлі фінансування і надання зброї з Америки, з Європи, ну, видаються дещо фантастичними. Я маю на увазі, от яку ви бачите модель, наприклад, нам почнуть трошки далі і далі давати зброю, ми витримаємо, підемо в якийсь контрнаступ і так далі. Ну, уявимо собі, що звільнимо чи всі території, чи частину території. Але Путін, ви знаєте, переводить свою економіку на суто військові рейки. До речі, хочу, мабуть, ви знаєте новину. Він ще підвищив гроші для тих, хто йде до армії. Тепер це просто фантастична сума, це порядка двісті п'ятдесят тисяч рублів на місяць. Це, ну, в десять разів, просто тупо в десять разів більше, аніж така, ну, середня зарплата двадцять тисяч рублів, щоб було зрозуміло. Тобто вбий українця, отримаєш ці гроші. Це перше. Друге, вся економіка переводиться без анонсування на військові рейки, в три зміни працюють виробництво, значить, вони швидко все зрозуміли і починають робити дрони в десять разів більше, аніж ми. І політична заява Путіна: будемо воювати до, до виконання цілей спеціальної воєнної операції, а ми розуміємо, що це захоплення всієї України. І як можна у цій ситуації вибудувати взаємини з НАТО і з європейською співдружністю? Що ви думаєте?
Питання, яке далеко виходить за межі, ну, скажімо так, заявленої компетенції мене як все-таки військового експерта, а не політичного, але виходячи з того, що все-таки війна – це продовження політики, да, іншими засобами, то тут ми маємо ситуацію, коли не війна продовжує політику, а політика має стати продовженням війни, образно кажучи. Тобто, і до чого я веду? Е, як не крути, як не крути, але е, опиратися самотужки росіянам нам нелегко і легше не буде, враховуючи названі вами чинники, так? Ну, не самотужки, за підтримки, так, наших партнерів, їх, ну, союзниками називати, може, трошки це буде авансом.